Всім добрий день. Сьогодні ми розглядаємо три активи, які частина в мене є вже на споті їх, але я буду ще старатися їх підкупити, можливо, коли біткоін там сходить на 35 тисяч. А якщо не дочекаємося, то будемо із якихось активів переливати в них, тому поїхали. Перше це AMX. Я прозівав свій момент AMX, якщо чесно, хотілося б його купити десь тут, хоча би тут, але маємо, що маємо. По AMX у нас непоганий графік, чітко він йшов весь цей ріст, трошки зараз застопорився на цій корекції, але, як ви бачите, вище ключового рівня і цілі наверху, і цілі на перехай абсолютно можливі. При тому, що капіталізація в нього 2,5 мільярда доларів. І з таким активом, я думаю, що добити капіталізацію до 10, 15, можливо, 20 мільярдів доларів абсолютно спокійно. Давайте подивимося більш детально, що там у нього з фондами. З фондами тут все добре. Coinbase Ventures. І що саме цікаве, навіть не Coinbase Ventures, а Animoca Brands. Це чуваки, які останні, мабуть, півтора роки вони так агресивно інвестують в ігрові проекти, тому Animoca Brands дуже часто є фондом в ігрові проекти. І якщо взяти виключно ігрові проекти, то Animoca Brands, вона вже tier 1 в цьому секторі. Для мене так точно. Вони в непогані ігрушки, якщо чесно, в непогані стартапи, вони вкладають свої гроші, тому мені подобається їхня там така інвестиційна політика. Стосовно фондів. Фонди на AMX могли вже отримати по 500 іксів, по 100 іксів, по 60, але що саме цікаве, seed раунди, раунди продажів були в 18, 19, 21 році. Тобто на сьогодні вони вже звідти могли давно повиходити і могли вже повністю укатати цей токен в нуліну, тому що для багатьох людей, якщо фонди отримали 500 іксів, все, я таке вже купувати не буду. Тобто люди думають, що якщо фонди вийшли, значить актив не має більше шансів. Цей актив має шанси, тому що, як мінімум, перше, недавно був ще один раунд фінансування, тобто вони ще збирали грошики. Це перше. А друге, що саме цікаве, що у нас AMX повністю зав'язаний, це по факту Layer 2 рішення для ефіріума, тільки для роботи з NFT. Тобто на базі AMX можна створювати свої торгові площадки, працювати, продавати, створювати, мінтити NFT. І ще саме цікаве, що за це нульова плата за газ, тобто це все безкоштовно. Ви ще будете отримувати там 20% плати в токенах AMX за користування, за транзакції і все інше. Розумієте? Тому, маючи такі перспективи зав'язки на ефіріум, не треба представляти, що це таке і що може бути з ефіріум, де він може оказатися у нас через рік-два. Плюс, маючи непогану пропускну способність, маючи класні фонди, маючи класну розробку, зав'язану на NFT, непогану команду. Я не скажу, я дивився цю команду, не скажу, що там прям супер топові чуваки, там нереальні, такі як в Polkadot, але тут непогані чуваки, вони не скажем, не оті самі з Яндекса, знаєте, які ми недавно розглядали.
Тому така ситуація абсолютно можлива. Тепер по розлокам, я ось тут заглядав. По розлокам. Фонди у нас заходили, от seed раунди, дивіться, їх скільки збирали вони грошики. Тобто спочатку зібрали грошики на розвиток, частину відразу було розлочено, от по 16 центів активи, які вони продавали, токени, були розлочені, тобто вони відразу, це 18-21 рік, 100% вони вже продались. Саме цікаве, подивіться, яка кількість токенів на розробку, 25% на екосистему. Розумієте? Більше, ну і плюс це на винагороди, тому в нас майже 80% токенів іде на розвиток системи, на розвиток активу, а не на маркетинг. Як інколи заходиш в якийсь актив, а в нього тут 60% токенів маркетмейкінг. Розумієте? Тобто вони просто оплачують, щоб пампили, пушили їх токен, а їм абсолютно, вибачте, фіолетово на свій актив. Плюс лінійні розлоки, подивіться, які розлоки, по 3%, 3, 2. І ці розлоки йдуть, я тут гортав, вони до кінця 26-го року. Ось вони аж до вересня 26-го року. Розумієте, які от плавні, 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 щоб фонди в моменті не отримали собі там 400 мільйонів токенів і не лупанули їх по стакану. Тому тиск на ціну з розвитком цього активу, от з роками до 26-го року, він буде не такий сильний, як там комусь здавалось. Тому отака ситуація. В принципі, логічно було би виставити ліміточки десь отут, можливо, навіть трошки нижче, якщо чесно. Я, мабуть, все-таки постараюсь виставити десь отут лімітку по 1,5 долара, можливо, її нальють. Якщо ні, я потім перелю із якихось зафіксованих своїх говнокоїнів, оцих ось, наприклад, то перелю потім в AMX, щоб не було так обідно. Так як це зробив, наприклад, з Apex. Мені афіліатово, куди там лється той Apex, тому що це вже безкоштовні гроші. Але перспективи по AMX, ще раз повторюсь, 10, 15, можливо, навіть 20 мільярдів капіталізації абсолютно спокійно. Це от точно. Стосовно другого активу, тут хто зі мною в ком'юніті, скажімо так, тут представлення не нуждається, ми провалились на зону своєї підтримки, тут проторговуємося, в принципі, непогано себе почуваємо. Стосовно шрапнелі, вже 700 раз розказували, що воно таке. Давайте ще подивимося розлоки, ще я покажу вам, що мені подобається в токеноміки шрапнелі, що це прям такий непоганий як взірець актив, на який потрібно дивитися, як команда працює з розлоками. Те ж саме у нас розлоки, дивіться, немає великих Відсотків по розлоках, 2-3% і seed-раунди, стратегічні раунди на екосистему. Ось дивіться, seed-раунди до весни 25-го року отримують свої токени. Тобто фонди, які заходили у нас отут по одному центу, по 3 цента, в принципі, можуть собі дозволити вийти з активу там всередині 25-го, 26-го року. Ось дивіться, до 28-го року команда буде отримувати, не тільки команда, ось у них, на команду 27%. Тепер стосовно токеноміки, що мені теж подобається, це нормальна це токеноміка здорового активу. Зібрали гроші з фондів, кинули їх на розробку, тому що ця гра розробляється, здається, з 21-го року. І що саме цікаве, дивіться, таку команду, якщо ви подивитесь, команда така, як в Шрапнелі, то ну, там чуваки з досвідом розробки ігор 20-25 років. Тобто ці люди, якщо прийдуть до вас в проект, вони не будуть працювати на зарплату 2000 доларів в місяць. Вони працюють над цим проектом з 21-го року, по факту, з 22-го там образно. Розумієте, як мінімум тримати таку величезну команду, а там багато професіоналів, багато чуваків, які 15, 20, 10 років в ігровій індустрії. Тобто вони могли спокійно піти собі в якусь Rockstar Games, працювати над четвертим Відьмаком і отримувати нереальні зарплати, тому що художники, аніматори, ігрова індустрія, вона досить непогано заробляє. Тобто, якщо ви чули, що програмісти класно заробляють, то ви не знаєте, як заробляють топові художники. Це от прям, повірте мені, в мене дуже багато знайомих, які працюють в цій сфері. Це от прям є. Аніматори, рігери і всі інші там 2D-художники, 3D-художники. Це досить топові зарплати, особливо коли ти знаходишся в якійсь топовій студії. Дивіться, що тут відбувається. 27% на команду. На ліквідність, тобто на оплату того ж маркетмейкера сюди піде 100% розлочено, всього лиш у нас 3%. На винагороди і на екосистему у нас більше 40%, розумієте? Тобто на винагороду гравцям, які будуть грати в цю ігрушку, 33% токенів. Розумієте? Мільярд токенів буде в оплату людям, які будуть мінтити NFT, стріляти, виконувати завдання. Оце класно, коли люди і команда ставить ставку на гру, а не ставить ставку на маркетинг. Оце от маркетинг, розумієте? І оце от маркетинг. Але вони ці гроші зібрали, пустили на розробку. Плюс у нас, мені подобається лінійна розробка цього всього. І що саме цікаве, що фонди, оці от чуваки, які купували по одному, по 3 цента, вони почнуть отримувати свої токени Зараз я вам скажу. Public Round уже продані. От восени 24 року. Тобто, розумієте, скільки в нас ще часу, щоб вони вигнали токен, ціну токена, щоб потім вийти не по скільки там він зараз коштує, не по 24 цента, а купували його по 1 центу, а вийти хоча б, я не знаю, там з цим токеном, ну, хоча б там по 1,5 долара. Розумієте, у нас на 1,5 долара буде вже непогано іксів. Тому я буду підкуповувати далі, але скоріше за все, або почекаю 35 тисяч. В принципі, провал під цей канал можливий. І якщо чесно, якщо от забрати всю мою любов до шрапнелі, я би навіть ліміточку поставив тут. От прямо точно отак, от, щоб, ну, на всякий пожарний, розумієте, по 16 центів. А може, на біткоїні при 35 тисяч ми теж полємося. Но що хотів сказати, у нас по факту нікому продавати. У нас залочені токени. У нас залочені токени команди, ліквідність не буде лити по стакану, екосистема не буде лити по стакану, тому що гра ще не вийшла, ще нічого цих 33% токенів комусь виплачувати. Команда, ще раз повторюсь, залочена, фонди залочені. Зараз на ціну давлять тільки оці чуваки, і на ціну давлять ті, хто отримали, я так розумію, що недавно у Шрапнелі був якийсь ретро чи airdrop, тому отака от ситуація. Але гра топовіша. З такими розробниками, з тими, що вони хочуть там зробити, я не знаю реально, куди може полетіти цей токен. Я очікую від токена, ну, щоб не бути голословним інфоциганом, сказати, що це 200, токен на 200 іксів, ні. Я на 5 іксах я точно буду робити те, що я завжди роблю, забирати тіло, забирати частину прибутку, але побачити токен з... Яка там у нього капіталізація? 60 мільйонів. Побачити 10 іксів до 6 мільярдів, ну, абсолютно, абсолютно спокійно. Ой, до 600 мільйонів абсолютно спокійно. Ну, типу, просто спокійно, дивлячись, що зараз тільки в емісії 8% токенів. Тобто, по факту, продавлювати токен там на 1 цент немає ніякого сенсу. І, ну, типу, нікому це робити. Плюс по фондам, ну, просто подивіться, хто тут: Polychain Capital, Dragonfly, Spartan і, здається, була Animoca Brands, якщо я не помиляюсь. Ні, тут не було, але не було тут. Але, що саме цікаве, подивіться, хто тут є в Tier 3. Franklin Templeton – це та компанія, яка подалась і отримала біткоін ETF разом на ряду з VanEck, BlackRock, Fidelity. Тобто це оці чуваки, які я вам колись за них розказував, що вони Викуповують Stellar не просто так, тому що ці чуваки на ринку США одні із лідерів токенізації цифрових активів. І далі вони себе ще покажуть. І вони зайшли чомусь, їхній фонд чомусь зайшов в цю гру. Тому, мабуть, подивилися на команду, але команда, звісно, топова. Тут можна нічого не дивити, просто передивитися, хто в цій команді, чуваки, над якими іграми вони працювали, і все можна зрозуміти, що скоріше за все брати таку команду, щоб заскамити людей, це занадто дорого. Можна було халамідників там набрати, і все було б нормально. Тому така ситуація. Купувати по текущим абсолютно спокійно, я би сказав, навіть можна. І не дивлячись на те, що він там з дна дав ікси, нікому фіксувати ці 600%, розумієте? Фонди отримують тільки десь в вересні, восени 24-го року. Тому десь так, будемо брати, будемо накопичувати. Я хотів би шрапнелі в себе в портфелі, ну, максимум 5%, мінімум 3%. А там подивимося. Теж буду старатися із якихось говнокоїнів отаких от переливати в щось таке, тому що гра класна, я купив там доступ собі, теж буду стріляти з підписниками. І наступний актив, не новачок, але дуже недооцінений навіть на сьогодні актив. Теж мені будуть розказувати зараз професіонали, що там отримали, так як мені це розказували, там 500 іксів, та ти що, та ніколи воно не буде. Можу сказати, що Атом – це із технологічних активів один із самих недооцінених по ціні токена актив. Тому що для мене особисто Атом, ну, екосистема космоса нагадує, знаєте, такий ефіріум 2000, ну, не знаю, 19 року, можливо, 18-го. Молодий-молодий ефіріум, якого, типу, ніхто не вірить з нього, типу, там підсміються, але він уже показує якісь результати. Екосистема Atom, вона непогана, вона не набагато гірша, не набагато менша по капіталізації, чим екосистема Polkadot. Хоча в Polkadot там грошей скільки, що, ну, типу, це один із найфінансованіших активів загалом на ринку. Там скільки грошей, що я просто не знаю. Їм не треба раунди фінансування, просто можуть робити все, що вони захочуть. І наряду з Avax. Тобто, розумієте, там непогана екосистема і багато, той же Injective, наприклад, він побудований на базі космоса. Розумієте? Тому така от ситуація. З космосом зараз розберемося. Капіталізація у нас 3,5 мільярда, абсолютно невелика для такого активу. В нас 100% розлочених токенів, вже не буде ніякої давки на ціну. Тобто всі, хто хотіли вже вийти з цього активу, вони вже вийшли. Тобто, розумієте, фонди, які купували його отут, могли спокійно оцей весь ріст фіксувати. Навіщо їм отут фіксувати? Це перше. Друге, що ми бачимо по графіку? Ми бачимо зону накопичення.
Оце все зона накопичення 600 днів. Розумієте? Якби вони хотіли вийти і укатати цей токен, то він був би отут по одному баксу, розумієте? Але він навіть по факту друге дно не створив. Нам намалювали шортову картину, абсолютно шортову. Нам намалювали ось пробій, оця от зона, як вона виглядала. От рівень. Ми пробили, пішли на ретест і пішли вниз. Отут всі заходили в шорти. Але нас, як ви бачите, ось так красиво, дуже красиво нас шортово побрили. Знаєте, де це було? Правильно, це було на 28 тисячах по біткоїну. Отака от замануха. Нагадує графік ефіріума, тому що, ну, і технології схожі, графік схожий. Тому я думаю, що цілі по атому, якщо чесно, з такою капіталізацією, ну, це мінімум перебиття хаїв. Не хочу теж бути голословний, але це мінімум перебиття хаїв. Тому що, ну, 3,5 мільярди доларів капіталізації, при тому, що ти вже показуєш якийсь результат, на твоїй базі вже будуються такі гіганти, як Injective, і не тільки Кава, здається, там побудована, тобто там багато яких активів побудовано, і воно тільки розвивається. Атом націлений на те, щоб робити на своїй базі як можна більше різних. Тобто, що таке атом? У нас є образно атом, від нього є розгалудження, де ви будуєте свою екосистему, будуєте свої смарт-контракти, і вони між собою всі можуть бути зв'язані, розумієте? Вони зв'язані з атомом, і вони зв'язані між собою. Тобто це велика екосистема, в якій набагато легше рухатися. Якби всі були побудовані, чим більше буде побудовано, тим буде легше їм між собою взаємодіяти. Отака от система. Тому це прикольно, і я думаю, що 15-25 мільярдів доларів капіталізація для атома — це буде тільки початок. Я думаю, що це актив, який от точно має бути в топ-10 по капіталізації CoinMarketCap на наступному бичому циклі. Це от прямо точно, тому що, ще раз повторюсь, технологічні активи — це те, що є рушієм цього ринку. Тому отака от ситуація з атомом. Ну, про фонди, звісно, можна поговорити, але тут нічого просто говорити. Подивіться, що тут за фонди. Dragon Club, Dragonfly, Pantera Capital, Polychain Capital, Paradigm, тобто всі топові фонди. Да, вони там повиходили, але повірте мені, вони не просто так сюди і заходили. Тому кожному своє, але я буду однозначно докупати цей актив. В принципі, ми зараз в середній точці зони накопичення. Тому зараз, хто не купив, однозначно можна ще підкупити. Да, можна було, звісно, якщо там так от уж з натяжкою і забрати деякий оптимізм мій стосовно атома, то, звісно, можна було б ліміточки поставити десь отут в цьому районі. Сильно сумніваюсь я, але Нижню зону каналу можемо відретестити. 8,5 доларів точно треба ставити лімітку. На 7,5, 7,7, можливо, і задовго, тобто за дешево ставити, але щоб ми потім не ловили атом десь отут в районі 20 доларів. Тому десь так, будьте здорові, ну і підтримайте, ставте лайки, напишіть якийсь коментар під цим відео, як мінімум на 4 слова, щоб продвигати україномовний контент. Всім гарного дня і до наступних відео.